Відшкодування за вікна, пошкоджені внаслідок російських обстрілів на понад дев'ятсот тисяч гривень, затвердили на засіданні виконкому першого вересня. Ці гроші отримають шістдесят сім громадян, що подали відповідний пакет документів і пройшли процедуру.
На сьогодні надійшло до Департаменту соціальної політики вже майже сто шістдесят заяв про проведення компенсації. двадцять сім осіб вже отримали цю компенсацію. Сьогодні на виконкомі також розглядалось дане питання. Ще затверджена виплата цієї компенсації шістдесяти семи особам. І я сподіваюся, що на наступному тижні ми зможемо ці кошти проплатити людям.
У Чернігові понад вісім сотень багатоквартирних будинків мають пошкодження. Місто нині ремонтує їх власним коштом. Проте до початку опалювального сезону в квартирах мають бути закриті вікна. Щоб підтримати малозабезпечені категорії населення, в муніципалітеті прийняли програму часткової компенсації.
Розрахунок часткової компенсації проводиться із розміру три тисячі гривень за один квадратний метр. І якщо ви пам'ятаєте, також було прийнято зміни до програми, якою передбачалась максимальна вартість, максимальна сума компенсації, вона складає сорок тисяч гривень. Є в нас і такі випадки, це будинки, де великі вікна, Магістратська дев'ять, Чорновола п'ятнадцять А, є і такі випадки на сорок тисяч передбачено сьогодні розмір компенсації, і в той же час не проводиться компенсація за встановлені балконні вікна і вікна на лоджіях.
На цьому ж виконкомі затвердили список власників і власниць будинків в приватному секторі, які постраждали чи зруйновані внаслідок обстрілів і бомбардувань армією Р Ф, що вже незабаром отримують одноразову матеріальну допомогу від міста.
Отримали вже сто шістдесят чотири власника. Сума коштів, які вже отримані, три мільйони вісімсот тридцять шість тисяч гривень. І на сьогоднішньому виконкомі також затверджено список сто вісімдесят п'ять осіб, три мільйони шістсот двадцять шість тисяч гривень.
До положення про цю програму внесли зміни, щоб чернігівці та чернігівки, які проживали в пошкоджених будинках, теж могли отримати підтримку.
Раніше програмою було зазначено, що ця допомога надається мешканцям міста, які зареєстровані, мають реєстрацію в місті Чернігові. А сьогоднішня правка, виходячи з тих заяв, вже була внесена, враховуючи, аналізуючи ті заяви, які вже надходили на розгляд комісії, стосується власників приватних житлових будинків, які зареєстровані в інших населених пунктів. Тобто власник не має реєстрації в місті Чернігові. Але вона стосується е, тільки тих сімей, якщо в даному власник не зареєстрований, але в даному е, будинку проживає е, його сім'я, вона зареєстрована за даною адресою. Тобто ми розглядати, е, розглядаємо питання Що за даною адресою зареєстровані діти, зареєстровані онуки, сестри, дружина, чоловік.
Дія обох програм триває. Ознайомитися, хто може податися і як це зробити, можна на сайті муніципалітету.